I need space, a virtual escape. Guess you could say I'm tired of this place. I need help, I need help from drowning in myself. 'Cause every day I'm turning upside down, down. Don't let me guarantee that I waste away on my knees as I plead, gotta save today. A blue sea's all I see. Can I find my way?
Всім привіт! Вітаю вас, Хмельниччина, і вже справжня спека. Тепло і жодного дощика. Тому займаємося ми зараз поливом. Причому поливом не тільки на городині, а й всі квітники. Тому що якраз період, коли рослинкам потрібно багато вологи, період вегетації, а дощу немає зовсім. Тому, коли все висадили, тепер все підливаємо. Навіть Алісі вже поставили басейн, бо вже дійсно настільки тепло, що хочеться просто якоїсь прохолоди, свіжості.
Це тут холодна вода, а тут не холодна вода.
Тому тепер на дитячому майданчику ось така краса. Цей басейн ми купляли в минулому році. Дуже класний. Фірма Intex. Від них ми вже багато чого брали, тому я рекомендую. І поливаю я, дивіться, до такого стану, що в мене зверху ось тут вже вода. Воно собі зараз, ґрунт все одно сухий, вже дощів не було дуже-дуже давно. Щільно зараз ретельно підляю полуницю. Вода вбереться протягом дня, а на вечір я ще вдобрю добривом, підживлю її, тому що зараз якраз цвіт, потрібно багато сили. Дуже рясно, гарно цвіте, хоча були і приморозки, але дуже гарнюню. Тому зараз я підляю, тому що підживлювати на сухий ґрунт не бажано. Бажано все одно, щоб ґрунт був вологий. А коли йдуть дощі, також та підживка не має сенсу, тому що воно все піде далі, а не під корінці. Тому зараз я його підляю легенько, не сильно.
І на вечір на вологий ой, ґрунт я це все підживлю. Такий метод, мені здається, краще, ніж чекати тих дощів, невідомо, коли вони будуть. Ну і капельний полив ж також не всюди поставити, не всі мають такої можливості, правда, і коштів. А так собі поставили, підляли, скільки вам потрібно. Хто має таку можливість, бо мені писали, що навіть не всі мають можливості так підливати. І покажу зараз, чим я буду підживлювати. Так, ось таке добриво, рост концентрат. Він підходить як для овочевих культур, так і для полуниці на початку вегетації, коли потрібно багато сил, багато калію. Знімає стрес, сприяє цвітінню, покращує ріст і збільшує врожайність. Тому ось цим рост-концентратом я підляю на вечір, щоб полуничка мала сили. Також для малини, бачите, такий універсальний засіб. Купляю, купляла я його в агромаркеті. В них я беру тільки добрива. Або фунгіциди, інсектициди, ось такого плану. Рослинки я в них не купляю, я вже про це говорила. Але ось ця серія добрив мені дуже подобається. Вони є причому різні. І не тільки в агромаркеті, багато хто їх купляє, перепродує, але можете ось подивитися. Рост, концентрат, вони є різні. Що там, Аліска, доставай. Аліска відкриває свою першу так звану посилку. І ось така краса, диви, яка красуня. Але яка ніжність. Яке воно ніжне-ніжне, дівчата, дивіться. Це Алісі подарунок від нашої підписниці. І це ручна робота. Дивіться, як гарно, як все гарно з любов'ю зроблено. Просто неймовірно, дивіться. Класно. Аліска, подобається? Ну, тримай.
Аліску подобається.
Кажи дякую.
Дякую.
Краса. Да? Красунчик. Як назвеш ангелочка?
Е,
Софі. Давай, ангелочок Софі.
Да.
Підходить?
Да.
Класний.
Схожий на тебе?
Така ніжна красунька.
Ніжна красунька?
Угу.
Класний?
Угу. Бачиш, а тут такі об'єд з квіточками.
Угу.
А бачите, які у неї крила гарні.
Гарні крила. Дуже гарно. Дуже гарна робота.
Такі ніби, такі ніби як диново.
Так, хто зі мною давно, той знає, що я взагалі займаюся. Полюбляю робити щось власними руками восени, на зиму, різні новорічні прикраси на ялинку. Тому я хочу вам порекомендувати цю дівчину Альону, яка своїми власними руками робить такі милі класні іграшки. В'яже їх гачком. Я також вмію в'язати, єдине, що просто мені на це все не вистачає часу. Тому я залишаю посилання на сторінку Інстаграм. Там є дуже гарний вибір цих іграшок. Хто також поважає, підтримує саме вироби ручної роботи, заходьте на її сторінку, буде і мені дуже приємно, і Альоні дуже приємно, і взагалі людям, які підтримують вироби саме ручної роботи. Це, це класно, це просто класно, повірте, зробити щось своїми руками з нічого, зробити таку красу, це потребує шаленої поваги. І покажу вам, як ми зафіксували нашу затіняючу сітку. Вже вона готова, готові стойки. Покажу зараз і весь процес, як це все ми робили. І розкажу також вже про плюси, які я побачила ще тільки почавши її використовувати. Йдемте спочатку в теплицю. В теплиці, по-перше, стало набагато комфортніше. Ми закрили половину теплиці. Тепер тінь падає частково на грядку, яка у нас по центрі. Тут не буде такої спеки, не будуть так швидко висихати ґрунт. Тут ось томати, трохи вони зараз в мене хворіють, такі нещасні. Минулий рік була в мене гарніша розсада, є, звичайно, більш такі гарненькі томатики.
Але більшість, більшість тако собі, не дуже. Е, зараз не про це. А ось тут я планую огірки, я вже показувала. Зараз ще є на розсаду капуста тут в мене. Ще я її не всю висадила. Це, до речі, пекінка, дивіться, яка класна. Е, молоду частково ще також є. Але ось тут я підливала вчора ґрунт. І він тут вологий, тому що тут є тінь. Там, де немає тіні, там ґрунт просихає набагато швидше. Навіть ось тут під мульчею просихає також набагато швидше, тому що тут немає тіні. Е, тому в чому плюс саме цієї затіняючої сітки? Затіняюча сітка, вона дає тінь, в першу чергу, це зрозуміло з її назви. Е, вона прибирає дуже сильну спеку, зберігає вологість ґрунту і під нею комфортно. Зараз в теплиці стало дійсно комфортно знаходитись, немає такої аж сухого повітря. Тут можна вдень зайти і працювати, тому що коли її не було, я в теплицю вдень не могла зайти, я одразу була вже вся мокра, взіпрівша. Зараз спокійно можна вдень зайти, бочка з водою так само тут нагрівається і тут комфортно. І мені це дуже-дуже до вподоби. Зараз покажу, як ми її зафіксували врешті-решт. Зверху зафіксував чоловік ось тут за болти тепличні. Ось так вона зверху йде. Там йде шнур такий, міцний шнур. І добре-добре натягнули і зафіксували на ці стовби. Тут чоловік мені вже допомагав на всі двісті відсотків, тому що сама я би цього просто не зробила. Тому тепер в нас грядка з огірками, вся волога повністю в тіні. Стовби частково тут, ті, що крайні, ті, що йдуть на сітку, то вони вищі. Ми їх тут доповнювали, тому що не було нас одразу, щоб забити такі високі. Тут коротші, тут будемо сітку ставити під огірки, щоб вони плелися. Огірки в нас на вулиці вже, до речі, також проклюнулися швидше, ніж в теплиці. Ось тут, не знаю, якимось чудом. Вже і салатик тут проклюнувся. Але ось огірки майже в кожному місці, де ми тут посіяли на теплій грядці, вони вже кругом є. Кожна лунка, їм ще, можливо, навіть прохолодно трохи, не знаю. Але десь гарненькі проклюнулися, десь менш гарніші. Тут редиска також.
Одним словом, що я хочу сказати, тепла грядка, затіняюча сітка вже дає свої результати, і мені це дуже подобається. Я буду протягом сезону, звичайно, спостерігати, наскільки багато цих плюсів, але поки мені все дуже подобається. Все росте, все має набагато більше вологи, почувається добре, все класно.
Мамо, вдягни мені цей рюкзачок.
Залишається тільки огірки підживлювати і оприскувати, тому що це також дуже-дуже важливо. Хто дивиться нас вперше, хтось, можливо, пропустив відео, де я розповідала взагалі про цю затіняючу сітку. Її головне натягнути, щоб вітер у вас її не здував, дуже міцно ви її натягуєте в різні сторони. Не бійтеся її порвати. Тоді, причому вона у нас зафіксована тільки по теплиці, натягнутий шнур, і шнур натягувався ось тут, він схований, тому що трохи вона задовга. По тим сторонам в нас ніяких шнурів немає, вона просто добре-добре натягнута. І вже був сильний вітер, все тримається. І комфортно, тому що в нас на нашій ділянці практично немає ніякого затіняючого куточку. На городині то взагалі. Тому це дуже класний варіант. І хто дивиться вперше, хто ще не бачив розпаковки цієї сітки, з промокодом Agreen ви маєте знижку ще десять відсотків до кінця травня на затіняючу сітку. Вона є різних розмірів, вона є різної кольорової гами. Кольорова гама залежить від скільки відсотків саме затінку йде. Але менеджери магазину Agreen вам допоможуть підібрати саме той матеріал, який вам потрібен. Тому не бійтеся пояснити менеджеру, що саме вам потрібно і для якого затінку ви це берете. І до кінця травня є ще десять відсотків знижки саме на затіняючу сітку. Всі посилання я залишаю під відео, як на інтернет-магазин торгової марки Agreen, так само і на сторінку Інстаграм. Куди вам простіше, туди заходьте та обирайте. Покажу зараз вам ще, що можна зробити оригінальне для саду, саме декору саду. Я це полюбляю, я думаю, ви помітили, з борони та арматури.
Це поїльня для пташок, яку я дуже давно хотіла. Я її бачила як на просторах інтернету, так і в Pinterest. Е, вибір в інтернеті є дійсно дуже великий і ціни також кусаються. Будь-який садовий декор, він є дорогий. Тому, якщо ви хочете свій сад прикрасити, то ви маєте розуміти, що тут треба вкластися дуже багато. Е, я довго думала, чи купляти, чи обирати самостійно щось. І ось такий варіант я обрала. У нас що борона була, що арматура була, тому вибрали, чоловік зварив. Пташок цих я також вже вам показувала. Я їх замовляла в AliExpress. Ціна однієї вийшла мені сімнадцять гривень. В нас в Україні пташки по сімдесят, що є зроблені з цементу або такого ж плану, вони практично однакова ціна по сімдесят гривень. Але ці ніби горобчики виглядають ніби навіть як справжні, тому, мені здається, вийшло класно. Залишайте ваші коментарі, чи вам сподобалась така ідея декору саду. Причому зроблена дуже просто, можна будь-яку взяти глибоку поверхню і зробити поїльню для пташок. Виглядатиме воно природньо.
Scenes play out in your head, and still you blame.
На такій ноті будемо з вами прощатися. Ми сподіваємось, що відео вам сподобалось, знайшли ви якусь цікаву, цінну інформацію для себе. Можливо, цінну інформацію поділитесь з нами. Одним словом, буду вам вдячна за взаємне спілкування зі мною у коментарях, тому що коментарі, вони піднімають не тільки рейтинг каналу, а й взагалі стимулюють мене на нове відео. Тому я запрошую вас до коментарів. Дякую також за вподобайку. Дякую, що ви додивилися до кінця. І дякую, що ви є. Бережіть себе, бережіть свою родину. І все буде Україна!
You hang on for your life. It's a real roller Coaster. It's cutthroat here, but you're so strong, I know. Despite all your doubting, there's a beautiful truth in you. You already are all that you hope to be. You're beautiful.